Учасниця дванадцятого сезону шоу «Холостяк» Саша Мудра зізналася, що Алекс Топольський зробив її найщасливішою дівчиною, запросивши на проєкт її маму, щоб вони могли поговорити по душах та помиритися. На Різдво з нами часто трапляються справжні дива. Так от, рік тому для мене зробили сюрприз, до мене приїздила моя мама, хоча я дійсно цього не очікувала. У Алекса вийшло здивувати мене та зробити у цю казкову ніч найщасливішою дівчиною у світі. Дуже вдячна йому за цю незабутню мить. Наша зворушлива розмова, яка склалася у нас з мамою наодинці, була для мене неймовірно важливою. Дуже складно проговорювати речі, котрі так довго замовчував, тим паче найближчій людині. Відчуття, котре було після, неможливо порівняти ні з чим. Моя душа була окриленою, а думки зосереджені на тому, що я взагалі більше нічого не боюсь. Ти найкраща мама у світі, дуже тебе люблю, написала Мудра. Фіналістка шоу «Холостяк дванадцять» також висловилася про свій відвертий образ в одинадцятому випуску реаліті. Учасниця з'явилася на церемонії троянд у блискучому напівпрозорому вбранні. Мудра постала у вечірній сукні від львівської дизайнерки Оксани Мухи. Олександра у сторіс зазначила, що її образ вразив холостяка Алекса Топольського. Пам'ятаю, коли ми вже піднялися, він прошепотів мені на вушко. Ну і сукня у тебе, звичайно, гарна, написала Саша. Також Мудра висловилася про батька. Коли це я казала, що в мене багатий тато, я казала, що був час, коли він мені допомагав, то до чого тут багатство? Підписники також припустили, що Мудра може не стати переможницею шоу. Якщо С Т Б виставляє фіналістку в не дуже гарному світлі протягом випусків, значить холостяк її не обере. Таким чином, канал намагається виправдати вибір героя, тому, враховуючи постійний негативний акцент на Саші, холостяк обере Катю. Я би теж хотіла, щоб холостяк обрав Сашу, але проаналізуйте усі минулі сезони, і ви побачите закономірність, пишуть у коментарях. Зазначу, Саша Мудра стала фіналісткою дванадцятого сезону шоу «Холостяк». Тож незабаром усі ми дізнаємося, чи здобуде фаворитка перемогу та чи стане вона обраницею Алекса Топольського. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримуйте український YouTube.